Вітаю! Я Нагорна Софія, учениця 10 класу Криворізького Покровського ліцею Криворізької міської ради Дніпропетровської області. І сьогодні хочу представити свої наробки на тему «Філософські та екзистенційні мотиви у поезії Василя Кожелянка на основі поетичної збірки «Колір серпня». У пострадянський період кінця ХХ-го, початку ХХІ століття під впливом цілої низки державних і суспільних катаклізмів митці беруться писати новий, фантастичний сценарій історичного розвитку, альтернативну історію. Саме Василь Кожелянко – яскравий представник сучасної української альтернативної історичної прози. Його доробок вирізняється унікальністю, поєднуючи риси постмодернізму, інтелектуальної фантастики та сміливого історичного експерименту. Занурюючись у різні етапи українського минулого, від козацьких часів до реалій постчорнобильської доби, письменник творить захопливі і провокативні альтернативні сценарії, що спонукають інакше осмислити історію та сучасність України. Проте свій творчий шлях Василь Кожелянко розпочинає із поезії. На перший погляд, це може здатися звичним стартом, але в його житті та літературній діяльності не було нічого пересічного. Отже, мета роботи – здійснити аналіз філософських та екзистенційних мотивів у поетичній збірці Василя Кожелянка «Колір серпня», визначити особливості їхнього художнього втілення. Завдання. Перше. Ознайомитися з біографією Василя Кожелянка та особливостями його творчого шляху. Друге. Проаналізувати поетичну збірку «Колір серпня» з акцентом на тематику самотності, абсурду, пошуку сенсу життя, плину часу та внутрішньої свободи. Третє. Дослідити художні засоби, за допомогою яких поет втілює екзистенційні переживання. Та четверте. Визначити роль ліричного героя у розкритті філософських ідей та його зв'язок із загальнолюдськими цінностями. Об'єктом дослідження є поетична збірка Василя Кожелянка «Колір серпня», а предметом дослідження є філософські та екзистенційні мотиви поезії зі збірки «Колір серпня» Василя Кожелянка. Василь Кожелянко – український письменник, журналіст, драматург і поет, один із найяскравіших представників сучасної української літератури. Народився, жив і помер у селі Кам'яна Чернівецької області. Навчався на факультеті журналістики Львівського університету, працював у газетах, на телебаченні, займався аналітичною журналістикою. Особливе місце у творчості Василя Кожелянка посідає жанр альтернативної історії або, як його інколи ще називають, євбитології. Він став одним із головних засновників цього жанру в українській літературі. Він є автором чотирьох поетичних збірок «Терновий іній», «Білий і рудий», «Семибарвний кінь», «Як учив Кожелянко Дзи» та п'яти п'єс, написаних у співавторстві з Володимиром Сердюком. Серед цих творів особливу увагу привертають його вірші, написані у стилі японської поезії хоку.
Хоку – це традиційний жанр японської поезії, який складається всього з трьох рядків і передає глибокі емоції, філософські роздуми через мінімалізм і уважність до миті. Хоку часто звертається до природи, сезонних змін, внутрішніх переживань людини. Саме у цьому стилі і написана збірка Василя Кожелянка «Колір серпня». Вона вражає мінімалізмом форми і одночасно глибиною змісту. Короткі тексти, подібні до хоку, наповнені настроєм самотності, спокою, відчуттям змін і кризи. Через прості, але символічні образи автор говорить про складні речі, зупинку часу, роздуми про життя і невідворотність змін. Збірка поєднує східну традицію з українською чутливістю, створюючи унікальний поетичний простір. Збірка хоку «Колір серпня» – це вже третя посмертно видана книжка. Зібрала та видала цю збірку Христя Венгринюк, українська письменниця та літературознавиця. У передмові до збірки вона написала: «Ще подумала про Василеві невидані хоку, які частково були в мене, частково у Юлії Косівчук та ще кілька віднайшла Інга Кейван». Серпень – традиційний символ переломного моменту, кінець літа, початок осені, момент зрілості та затихання. Умовно поезії можна поділити на періоди – літо, осінь, зима, весна. Збірка розпочинається серпнем, ним же і завершується. Можна сказати, що історія розвивається протягом року. Центральним образом можна назвати серпень. І жовто-зелений запахом м'яти, і синій, як небо, далекий ліс і близькі очі, і спекотний, що висушує не лише прозору росу, а й темно-червону кров, і страшний та великий напередодні так і не пережитої осені. Розпочинається збірка поезії «Жовто-зеленому серпню кидає виклик темно-червоним. Троянда на ім'я Козеріг». Жовто-зелений колір поєднує в собі ще живу зелень і вже настання осіннього в'янення. Це колір переходу, зміни. Темно-червоний – колір пристрасті, боротьби, сили, виклику, але також і жертви, болю. Троянда – класичний символ краси, любові, іноді навіть трагізму. Ім'я Козеріг – натяк на астрологічний знак, що асоціюється з силою волі, цілеспрямованістю, самотністю та певною суворістю характеру. Кожен рядок – це як натяк, що спонукає до переосмислення не тільки тексту, а й себе. Філософський мотив спостерігаємо в хоку. Неможливо продовжити літо, але й зима передчасно не прийде, на все свій час. Цей вірш можна прочитати як медитацію над життєвим циклом. Людина часто хоче зупинити час у моменти щастя – літо, але боїться змін – зима. Але зрештою повинна прийняти, усе має свій початок, розвиток і завершення. Це дуже близько до екзистенційної філософії, де важливе усвідомлення обмеженості людського контролю над життям. Далі Василь Кожелянко передає внутрішній стан людини на межі сезонів і станів душі. По траві розлите сонце, змішане зі світлими слізьми, ти входиш у ще не пережиту осінь. Образ розлитого сонця створює ефект затишку, розслабленості пізнього літа, коли світло вже не палке, а ніжне та м'яке. Світлі сльози не від болю, а від ніжного суму, можливо, ностальгії або усвідомлення прощання. Важливо, що це ще не пережита осінь, це майбутнє, яке тільки наближається і якого ще не торкнувся досвід.
Глибоким філософським змістом написаний хокку. Жовтневий світанок тривожить, а туман тобі радить як другові. Повертайся до себе, старий. Образ світанку традиційно символізує початок, надію, пробудження. Однак епітет «жовтневий» вносить нотку осені, завершення певного циклу, можливо, втоми або зрілості. Туман часто асоціюється з неясністю, невизначеністю, ілюзією. Однак у цьому контексті він постає в несподіваній ролі мудрого порадника. Повертайся до себе, старий. Ця фраза є ключовою у вірші. Звернення «старий» може вказувати як на фізичний вік, так і на внутрішню втому, зношеність душевної рівноваги. Порада «повертайся до себе» є закликом до самопізнання, відновлення внутрішньої гармонії, повернення до своїх істинних цінностей та сутності. Можливо, ліричний герой віддалився від себе, загубився в зовнішньому світі або під впливом обставин. Туман ніби нагадує йому про необхідність звернути увагу на свій внутрішній світ, знайти там спокій та опору. Про унікальність кожної особистості вказує поезія. Серед тисяч ночей безсонна одна, серед мільярдів доль твоя єдина, віч-на-віч з безоднею Всесвіту. Серед тисяч ночей безсонна одна. Образ ночі символізує час, плинність буття, а також може асоціюватися з таємницею, невідомістю, внутрішніми переживаннями. Виділення однієї безсонної ночі серед багатьох підкреслює її особливість, винятковість. Це може бути ніч роздумів, тривог, глибоких переживань, яка вибивається з рутини звичайних ночей. Серед мільярдів доль твоя єдина. Цей рядок акцентує унікальність кожної людини. Мільярди доль створюють відчуття величезної кількості людей, які живуть або жили на планеті. На противагу цьому твоя єдина підкреслює неповторність індивідуального життєвого шляху, особистих переживань та досвіду. Кожна людина є окремим, неповторним всесвітом зі своєю власною історією. Відразу ж пригадуються рядки Василя Симоненка. «Ти знаєш, що ти людина?» Віч-на-віч з безоднею всесвіту. Цей останній рядок створює відчуття самотності та водночас величі людини перед безмежністю космосу. Мотивом екзистенційної кризи просякнутий вірш. Кульбаба розквітла у жовтні, ти сивий і живеш назад, зламалась логіка речей. Кульбаба асоціюється з весною, молодістю, легкістю та життєвою силою. Її цвітіння в жовтні, місяці осені, завершення природнього циклу є аномалією, порушенням природного порядку. Звертання «ти сивий» вказує на старість, прожиті роки, наближення до кінця життєвого шляху. Проте дія «живеш назад» є парадоксальною. Життя зазвичай сприймається як рух вперед у часі. Жити назад означає йти проти плину часу, можливо, застрягти у минулому, переживати минулі події знову і знову, або ж демонструвати поведінку, нехарактерну для свого віку. Вірш передає відчуття абсурду, невідповідності та порушення звичного плину життя.
Ще одним зразком екзистенційної кризи є хоку, яке змальовує розчарування. Ти без крил і без снів, ти пожовклий листок у падінні. Так літають люди. Цей хоку ніби протиставляється з поезією Ліни Костенко «Крила». Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Поетеса змалювала неперевершеність людини. Ті крила не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. А що ж ми бачимо у Василя Кожелянка? Глибоке відчуття безсилля, втрати надії та приреченості людського існування. Відсутність крил і снів позбавляє людину можливості піднятися над буденністю та мати майбутнє. Порівняння з опалим листком підкреслює пасивність і неминучість падіння, втрату контролю над власною долею. Мотив філософії життя, яким є світ та хто ми в ньому. Восени чорно-білий світ, на печі чорно-білий кіт. Ти чорний чи білий? Поезія ставить перед читачем чітке питання. Світ поділений на чорний чи білий? Чи можливо це? Яку сторону буття обираємо саме ми? Важливе філософське питання про природу ідентичності та складність категоризації. Чорно-білий світ може бути метафорою спрощеного дуалістичного сприйняття дійсності, де все поділяється на протилежності. Останній рядок є викликом до саморефлексії та роздумів про власну ідентичність. Мотивом туги за минулим просякнутий вірш. Як зловіщі хмари в листопаді, найдорожче відходить, відходить, відходить. Він передає глибоке почуття втрати та неминучості. Образ зловіщих хмар у листопаді створює атмосферу тривоги та передчуття біди, яка наближається. Центральна фраза «найдорожче відходить» прямо говорить про втрату чогось, надзвичайно цінного для ліричного героя. Повторення «відходить» підкреслює незворотність цього процесу, його тривалість та болісність. У вище проаналізованих хоку ми помітили мотиви туги, втраченої надії, зневіри в людині, абсурдності світу та жалю за минулим. Ці поезії демонструють нам такі періоди – кінець серпня, осінь та зима. Але з початком весни ліричний герой ніби оживає, стає динамічним. Світло в уяві сонця, сніг в снігурових мріях, сила в моєму серці. Сонце є традиційним символом світла, енергії, життя, сніг – символом чистоти та водночас нетривалості. А справжня дієва сила знаходиться всередині людини, саме в її серці. Це можна інтерпретувати як утвердження цінності внутрішнього світу людини, її емоційної та вольової сфери як джерела справжньої сили. Оспівування життя та його цінності показує вірш. Сонце лікує траву, музика і вірші кохання, життя лікує все. Поезія несе в собі глибокий оптимізм та віру в непереможну силу життя з усіма його випробовуваннями та радощами. Розглядається як універсальний цілитель. Вірш пропонує позитивний погляд на світ, де зцілення є невід'ємною частиною нашого існування.
Проте такий позитивний мотив наявний лише в кількох хоку. Завершується збірка віршом, де знову в центрі серпень, але тепер його образ страшний і великий. Він розбризкує світло по жовтій траві, він висушує кров і захоплює сни. Він страшний і великий – серпень. Вірш створює складний і багатогранний образ серпня, який поєднує в собі світло і тінь, життя і натяки на його завершення, реальність і сферу підсвідомого. Це не просто опис місяця, а скоріше його персоніфікація як потужної сили, здатної як давати, так і забирати, як наповнювати, так і виснажувати. Ну то що, висновок. Василь Кожелянко постає в українській літературі як поет глибокого ліризму, майстер влучного слова та тонкого відчуття світу. Аналіз його поетичної збірки «Колір серпня» виявляє нам кілька ключових характеристик, що визначають його неповторний голос. Перш за все, для поезії Василя Кожелянка характерна глибока емоційність та щирість. Його вірші пронизані особистими переживаннями, роздумами про життя, кохання, природу та історію. Важливу роль у його творчості відіграє образність та метафоричність. Василь Кожелянко майстерно використовує художні засоби, створюючи яскраві та незабутні образи, що допомагають глибше розкрити зміст його поезії. Особливістю поетичного стилю Кожелянка є його лаконізм та тяжіння до коротких форм. У кількох рядках він здатен передати глибокі почуття та складні думки, що свідчать про його майстерне володіння словом. Отже, поезія Василя Кожелянка є цінним внеском в українську літературу. Його щирий ліризм, майстерна образність, лаконізм та глибокий зв'язок з природою роблять його голос унікальним та важливим для сучасного читача.